Вас вітає агітбригада комунального закладу "Височанський ліцей номер два Височанської селищної ради Харківського району Харківської області.
Команда «Еколідер» вітання починає.
Ми знаємо біосферу як рідну косметичку.
Сміття ж кидати до урни ввійшло у нас у звичку.
Роботи в нас чимало, для кожного знайдемо.
І рятувати планету ми з себе розпочнемо.
Ми активні учасники різноманітних екологічних акцій, таких як «За чисте довкілля», «Зелена весна» та інші.
Проводимо роз'яснювальну роботу про життя птахів взимку.
Активно беремо участь в озелененні пришкільної території та висадженні квітів.
Беремо активну участь у заходах, спрямованих на пропаганду збереження довкілля, раціонального природокористування.
У шаленому ритмі атомної епохи ми по-іншому стали дивитись на світ, усе брали від природи, не чекаючи на милостей, а з віддачею не поспішили.
А згодом найстрашніше – війна. Горять жита на многі кілометри, палають, топчуться людьми.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів і загоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини.
Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені у світі вибухівкою землі, на розмінування яких потрібно не менше десяти років.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад п'ятсот водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися. Це доступ до питної води.
Через війну під загрозою зникнення майже сімсот видів тварин і понад вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Але ми сильні, і ми не здаємося. Тому робимо все, щоб наша країна була чистішою.
Щоби квітла Україна, ти природу бережи. Пам'ятай, що ти людина, краще їй допоможи.
Запам'ятай та виконуй правила.
Не паліть багаття.
Не зривайте квіти на лузі.
Не витоптуйте траву.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не руйнуйте мурашники.
Не зламуйте гілки дерев та кущів.
Не залишайте після себе сміття.
Користуйтеся енергозберігаючими технологіями.
А також підтримуйте наші Збройні Сили України.